Це будівля адміністрації обласного яхт-клубу, побудована на початку ХХ століття. А це у 200 разів зменшена та надрукована на 3D-принтері її модель.
Ми намагалися зробити копію цієї будівлі такою, яка вона була після завершення будівництва. А саме на моделі всі вікна другого поверху ще відкриті. Це була велика смотрова площадка, ну, як капітанський мостик.
З 1904 року цей об'єкт добудовували, тому зараз він трохи відрізняється, каже Андрій. Неподалік від адміністрації розташований турецький фонтан, копію якого також помістили в кулю.
Ми у одну кульку зібрали перший істочник питної води у Миколаєві та першу водонапорну вежу, яка працювала на Миколаївський водогін.
Зараз колекція нараховує 7 куль з мініатюрами: училища для дівчат, ДОФа, обласної обсерваторії, трамвайних підстанцій тощо. Щоб зробити 3D-модель для подальшого друку, Андрій використовує старі креслення та світлини. Створення однієї цифрової моделі може тривати кілька місяців, після чого її друкують.
Друкується сама модель на фотополімерному принтері, оснастка на звичайному принтері друкується, потім це все фарбується, збирається, пакується по коробкам та додається маленька історична справка, яка тут теж є.
Моделі мають попит як на території України, так і за кордоном, говорить Андрій. Всього колекція новорічних прикрас нараховуватиме 12 куль. Які об'єкти додаватимуться, моделіст поки зберігає в таємниці. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.